Фармадол таблетки від головного болю.
Людина у 21 столітті стала дуже залежною від електрики. Без неї, як мінімум, зіпсуються продукти в холодильнику, а улюблені комп'ютер та смартфон довго не протягнуть без зарядки. Проте там, де немає або на певний час зникла електрика, її можна організувати. Для цього достатньо купити генератор. Проте це майже непідходящий варіант, якщо ви живете у квартирі, адже при його застосуванні виникає безліч «але». Як же обрати той самий? Почнемо з того, що їх існує декілька видів.
Є бензиновий генератор, є дизельний генератор, є газовий генератор, і він ділиться на два типи: є гібридні генератори, є там інверторні генератори.
Чим вони відрізняються?
Бензиновий генератор – це короткочасний пристрій, який закриє локальне якесь питання.
За допомогою нього можна зарядити певні пристрої, приготувати їжу. Такий варіант генератора буде одним з найдешевших.
Стартують нормальні бензинові генератори десь потужністю 1,5-3 кВт від 18, 16-18 тисяч і десь до 30 тисяч. Якщо ми говоримо про дизельний генератор, то так, він працює стабільно, постійно, саме підкреслюю, постійно. Якщо у вас повинна бути така станція, яка буде генерувати вам електричну енергію постійно на протязі 12 годин, то це тільки дизельний генератор.
Тобто цей вид генераторів може закривати довготривалі задачі. Такі генератори беруть найчастіше для задач бізнесу та підприємств, але його обслуговування та ціна уже будуть дорожчими.
Дизельний хороший генератор, ми будемо, 3 кВт, напевно, десь буде коштувати від 30 і вище.
Як альтернатива якісному струму, але при цьому меншої ціни на відміну від дизельного пристрою, для домашніх потреб підійде інверторний генератор.
Інверторний генератор, мінімум затрат, максимум якісного електричного струму. Інколи краще трішки переплатати, якщо у вас є чутлива техніка, то краще не ризикувати, бо, як правило, це потім виходить в більшу копійку. Інверторний генератор, як правило, це 1-2 кВт, він буде коштувати в районі 20 тисяч.
До речі, ціна генератора може стати фактором підробка це чи ні.
Підробка коштує 10 тисяч гривень, а от оригінальний пристрій він коштує, там, наприклад, 30 тисяч гривень. І людина без досвіду, вона може цього не зрозуміти.
Так, як стверджує експерт, роблять це з розкрученими брендами, адже до них більша довіра і на них існує відповідний попит. Тому ціна максимум може відрізнятися на 1,5-3 тисячі. Плюс, купуючи генератор, пам'ятайте, продавець має обов'язково надати вам гарантійний талон на куплений товар.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.